Добрий вечір. Вам послання з простору. Будемо дивитись сьогодні на оракулах. Колоди вже перетасувала, щоб скоріше, тож давайте глянемо. Карта довіра в нас виходить. Терпіння. І з іншого оракулу візьмемо. Розбите серце. Коса. І давайте як підсумок. Поїздка. На сьогоднішній день вам емоційно може бути дуже боляче. Ви відсікли щось, як від серця відірвали від себе, щось таке дуже для вас в минулому важливе, але цей момент він тормозив ваш рух уперед, ваше продвіження по житті. Або, можливо, вищі сили в зв'язку з вашим духовним ростом, в зв'язку з вашим виходом на новий якийсь рівень, відсікли від вас те, що вам заважає і не потрібно на цьому шляху. Те, що забирало у вас сили і енергію. Але наразі вам ще емоційно дуже боляче. А наразі ваша задача, по-перше, це не відвертатись від цих емоцій, дати собі час їх прожити і з довірою до вищих сил, до цих процесів і терпінням відноситись взагалі до цієї ситуації, усвідомити те, що все, що ваше, від вас нікуди не дінеться, і ніхто не може це відсікти і забрати. Тобто те, що ви наразі втратили, вам заважало, і це все тільки для вашого блага. Тож, довіра до вищих сил, до своєї душі, терпіння і, можливо, як варіант, ага, карта щури в нас впала, це про те, що те, що ви відсікли, дуже негативно, м'яко кажучи, на вас впливало. Ви повинні це знати. Тож, можливо, комусь буде актуально наразі, щоб скоріше прийняти і прожити ці всі процеси, змінити обстановку, кудись, можливо, з'їздити, якось трошки змінити картинку. Але це все індивідуально, ну, кого душа кличе, то ж робіть так, кому ні, то ні. Коротше кажучи, наразі ваша основна задача – набратися терпіння і з довірою дозволити собі прожити ці емоції і дозволити всім процесам всередині вас гармонійно завершитись, тому що дуже скоро вся та енергія, яка десь застрягала в якихось негативних моментах в минулому, в цьому болю, вона до вас повернеться і у вас починається рух. Зараз. Сіль. Ще така, також у нас випала як підказка, тут хтось із вас або чистився, або комусь допоможе чистка свого дому, простору за допомогою, наприклад, звичайної солі. Вам е, стане легше, йде така інформація. Але ж знову, хто як відчуває. Та в будь-якому випадку ви повинні знати, що терпіння дуже скоро, у вас починається новий етап, у вас з'явиться енергія, ви будете рухатись туди, куди ви мали прийти е, по зову своєї душі.